Фрідріх Мерц в інтерв'ю WDR заявив про те, що Великобританія, Франція, США і Німеччина зняли обмеження щодо дальності нанесення ударів засобами з військових поставок Україні. Більше того, видання Clash повідомило, що Київ, ймовірно, це важливо для наших глядачів, ймовірно, отримає або може отримати 100-150 крилатих ракет «Таурус». Ті самі ракети, про які ми говоримо вже четвертий рік поспіль, які відмовлявся давати канцлер Шольц, і які, будучи ще кандидатом в канцлери, Мерц обіцяв їх надати. Потім поставки засекретили, ну, принаймні анонсували, що постачання в подальшому будуть засекречені, і от з'являється інформація про Тауруси. Плюс у нас є інфа, що в Нідерландів остання партія F-16 буде нам надана, пане Бориславе. Прошу?
Вже F-16, останнє F-16 від Нідерландів вже передане Україні.
Вже. Якщо розділити ці, ну, не вірніше не розділити, а навіть об'єднати ці дві новини в одну тему, скажіть, будь ласка, на що нам варто розраховувати в найближчому майбутньому? Як ці новини можуть вплинути на перебіг бойових дій? І чи взагалі можливо, щоб вони вплинули якось? От Тауруси, давайте уявимо, змоделюємо ситуацію, ми їх отримали. Ну, невже це game changer, пане Бориславе? Ну, невже це раз і змінює все?
Це змінює не все. По-перше, якщо б це було в 22-му, 23-му році, це дійсно був би геймченджер. Але, по-перше, велика кількість ракет, як Тауруси, які там, кажуть, б'ють на 500 кілометрів, могла би допомогти Україні виправити ситуацію на фронті. Не врятувати, а виправити. Але давайте по черзі. Перше, заява Мерца – це добра заява, але там є багато, ну, скажімо так, невизначеного. Перше, якою зброєю можна бити всередину Росії? То, яку у нас вже є, чи та, яку нам дадуть? Бо, ну, те, що в нас є, ми і так б'ємо, але, ну, питання про Хаймерси, про Атакамси мова, про що ще, чи нам дадуть якусь іншу зброю, це незрозуміло, це перше. Друге, коли різні джерела кажуть про те, що ми отримуємо там 100, 200, 500, 1000 ракет, я б волів до того, щоб всі постачання зброї України були засекречені. Всі. Щоб ворог бачив тільки використання. Не анонсовано і не те, що от Україна отримає, і росіяни починають так, де можуть українці тримати ці ракети, наносимо туди удари, так, треба підіймати агентурну мережу. Ну, не треба допомагати ворогу. Треба закривати цю інформацію, і ця інформація повинна бути виключно ДСКшної, для службового користування. От ті, хто працює в цьому напрямку, повинні знати, всі інші ні. Це не потрібна інформація, відверто скажу. Допомагають? О, супер. Але треба, щоб допомагали, а не намагалися приховати за оцією таємничою те, що Україна зараз перестане щось отримувати взагалі. Третє. Я не дуже вірю, що німці дадуть нам Таурус. По багатьох причинах. На останньому спілкуванні на конференції в Естонії я спілкувався з німецькими колегами, які сказали, що є бажання допомогти Україні Таурусом. Але, по-перше, їх не така велика кількість, це треба теж казати. По-друге, в Німеччині велика кількість політиків мають пересторогу до цього, тому що все, що бояться, що це пришвидшить війну. А на тлі заяв Росії про те, що вони можуть почати атаку на Сувалківський коридор, і через це навіть литовці там деякі покидають цю територію, так от я можу сказати, що це 100% не додає мого оптимізму в бік підтримання історії з того, що це реально. Я вважаю, що це скоріш лякалки для Росії. Хоча, якщо ми їх отримуємо з часом, може навіть, це, звісно, допоможе і посилить нас. Але все важливо, щоб ми отримували вчасно. Якщо б ті танки, які казав Залужний, прийшли тоді, коли він казав, якщо б пушки ми отримали тоді, коли були вони потрібні, якщо F-16 у нас були в 22-му році, то війна би дійсно закінчилася значно раніше. На жаль, коли ти отримуєш невчасно, то це не допомагає. Це як лікування. Коли хвороба запущена, то якщо на початковому етапі можна було прийняти, не знаю, там якісь від головного болю щось, то потім ти вимушений приймати значно сильніші ліки і навіть антибіотики, які шкодять одночасно організму, але рятують. Так от, це для розуміння. Все треба вчасно. Невчасно отримана допомога має ефект, але значно менший, ніж нам би хотілося. Тому я б не дуже зараз розраховував на ці Тауруси. Ну так, якщо хтось хоче вірити, будь ласка, я ж не заважаю. Але давайте відверто казати про те, що нам не Тауруси потрібні, нам потрібні свої ракети. Їх треба масштабувати. І коли Зеленський обіцяє 3000 ракет, це по 250 ракет на місяць. От ви кажете, а він пообіцяв 3000 балістичних ракет до кінця року.
3000 навіть Нептунів, може довгих Нептунів, неважливо, але дивіться, нам, ви кажете, обіцяють 120 ракет «Таурус», 250 на місяць пообіцяв Зеленський. Ви вірите в ці 250 ракет? Жоден експерт не вірить, тому що розуміє, для України, якщо б вона змогла зробити 300 ракет на рік, 300 ракет на рік, це було б неймовірне досягнення. До речі, ворог би це відчув. А коли Зеленський відверто бреше про 250 ракет на рік, на місяць і 3000 ракет на рік, ну тоді я розумію, що можна розповідати і про 120 ракет Таурусів. Ще раз, наші власні ракети, якщо б були, могли б бити куди нам треба, коли треба і як треба, нікого не ставлячи ніякі запитання. Але хтось замість того, щоб гроші вкладати в ракетобудівельну програму України, вкладав гроші в асфальт. А гроші з ракетобудівної програми міністр оборони Таран, який був креатурою Зеленського Єрмака, повертав на казначейські рахунки, звідки вони йшли на велике крадівництво. Ой, вибачте, велике будівництво. Тому, коли в нас нема своїх ракет, і коли ця програма була заморожена, то треба не забувати казати про це. Дякую Зеленському, Єрмаку і Тарану, які спільними зусиллями цього досягли. Нам потрібні свої ракети. Тауруси – це добре, але Нептуни довели, що вони нічим не гірше. Просто треба про них не казати, а робити. І коли б ми побачили ці сотні Нептунів, які вибухають на території Росії, повірте, картина війни кардинально б змінилася. Кардинально. І коли ми розповідаємо про те, що Москва захищена, Москва може і захищена. Якщо б кожна ракета прилетала по всяких там заводах муромських і інших, які виробляють все, що потрібно для шахедів, якщо б ми бачили, як знищуються цими ракетами в 500-кілометровій зоні ППДшки російські, структури, які мають відношення до армії з Росії, виробництво російське, все, що тільки налаштовано на війну, повірте, війна би змінила свій вигляд. І росіяни би вже хотіли би кінця війни. А поки є гучна заява Зеленського про 3000 ракет і відсутність цих ракет. До речі, він за них не вибачився, як і не вибачився за травневі шашлики, як і не вибачився за 1 гігават електроенергії до кінця 2024 року, коли було зроблено тільки 13%, як не вибачився, ну, як і за всю іншу брехню. Але, бачите, брехати президенту легко, вибачатися не вдається. А Україна за це сплачує кровавими травневими шашликами.
Пане Бориславе, ситуацію на фронті хотів би з вами обговорити і в прифронтових регіонах. Чому? Тому що вчора надвечір з'явилася інформація, вже офіційна, про те, що, на жаль, Росія контролює 4 населені пункти на Сумщині і продовжує спроби створити так звану буферну зону, про яку військовий злочинець Володимир Путін не так давно заявив. От у Сумській обласній військовій адміністрації фактично підтверджують, що під контролем РФ знаходяться такі населені пункти, як Новеньке, Басівка Юнаківської громади, Веселівка і Журавка Хотинської громади на Сумщині. Перепрошую у сумчан і мешканців регіону, якщо раптом неправильно з наголосом тут вимовляю. І в цілому, якщо говорити там про Донеччину, про інші регіони, інші напрямки, як би ви цю ситуацію оцінили? Але от Сумщини хотіли би попросити вас почати.
Кожну п'ятницю зранку в мене є ефір з Віктором Бобиренко, який знаходиться на Сумщині, який розповідає, що там відбувається. Він підтверджував це ще раніше і пояснював, що буде. Це ніяка не буферна зона. Це росіяни захоплюють нашу територію.
Да.
Їх мета не тільки, там, наприклад, щось на там, десь біля Юнаківки, ще десь. Їх мета захопити Україну. Суми, Харків, Одеса, Київ, Полтава. Я можу сказати тільки одне, що те, що ми спостерігаємо, це реалізація їх стратегії. Вони концентруються зараз на деяких кількох напрямках. Наприклад, зараз активно йде просування біля Константинівки, йде просування не лише на Сумщині, і це проблема. Чи знають про неї в Генштабі? Звісно, знають. Але дивіться, є проблеми з всім. Ну, у нас проблеми з забезпеченням. Солдат повинен вбивати ворога, знищувати його, маючи на руках всі можливі інструменти. Наприклад, дрони на оптоволокні, взагалі дрони, скиди, а держава цим не забезпечує. Ну як ви хочете, щоб ми зупинили ворога, якщо Міністерство оборони, яке керується Умєровим, під контролем Єрмака і Зеленського, не можуть забезпечити Збройні Сили України дронами, скидами, небракованими мінами, дронами на оптоволокні? Якщо б це було все забезпечено, було б геть інше. Як ви хочете, щоб захистили територію України, якщо сьогодні наші підрозділи мають нестачу особового складу, а резерви, ну, дрібні? Як ви хочете, щоб був захист України, коли ТЦК сьогодні сприймається як ворог, а мобілізація як покарання? До речі, Ще раз кажу, коли в вишах студентів лякає, що якщо щось не так зробиш, отримаєш повістку, це що? Це лякають так? Це повістка, це щось погане? Раніше лякали, щось не так зробиш, потрапиш на зону, а тепер повістка. Ну так, нормальна державна політика. І от поки держава не змінить свій підхід до державної політики по захисту України, поки це не стане зрозуміло для переважної більшості українців, що або ми захищаємо свою територію, або туди приходять росіяни, і там зникає не тільки українська держава, а й український народ, і українські традиції, і взагалі там буде русифікація і деукраїнізація, поки це не зрозуміють переважна більшість тих, хто сьогодні активно топить проти мобілізації, хто активно топить проти ЗСУ, хто активно підтримує владу у всьому, але влада не підтримує захист України, ну ми ж розуміємо це, нічого не зміниться. Тому будуть нові захоплені території, якщо не буде змінений підхід до оборони України. На жаль, добрих новин в мене в цьому напрямку немає.
Я розумію вас, пане Бориславе. В завершення хотів би обговорити ще одну цікаву тему, яка потребує роз'яснень, тому що запитань багато з'являється. Да?
Пане Юрію, я вибачаюсь. Я от просто зараз дивлюся, люди, які нас дивляться, хочу подякувати всім глядачам, які дивляться, які зараз знаходяться на цьому стрімі, які ставлять вподобайки, не забувають.
Да?
Велика кількість людей відреагувала. Я щиро дякую кожному, хто активний, хто не пасивний, хто не забув поставити вподобайку, хто підписався, хто прокоментував. До речі, пишіть дійсно в коментарях. Я бачу тут Віталій Савич, вітання з Вінниці. Товариство, вітаю з Одеси, Кирил Савицький. Вітання з Києва, вітання з Тель-Авіву, вітання з Франкфурту, Дубно. Дякую всім, хто пише, звідки ви дивитесь. Пишіть в коментарях, це важливо. Географія наших глядачів завжди вивчається нами і аналізується. Пишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це. Я, як завжди, хочу подякувати, бо бачу у декого в чаті. Хочу подякувати нашим оборонцям, які сьогодні, замість того, щоб відпочивати після виконання бойового завдання, дивляться цей ефір, щоб отримати інформацію. Дякую вам, хлопці і дівчата, які, тримаючи зброю в руках, дають можливості виходу не лише цьому ефіру, а й можливість існування України. Тільки завдяки вам існує Україна. Поки є ЗСУ, є майбутнє України. Якщо не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому дякуємо кожному. От пишуть «Привіт, Сум». Ярослав Міщенко пише, дякую. Ну і не забувайте поширювати відео, це теж важливо, тому що якщо ви от інформаційно озброєні, допомагаєте інформаційно озброїти і інших. Тож, підписка, вподобайка, коментар, поширення вітаються. Дякую, що ви активні, а не пасивні. І дякую, що ви підтримуєте канал.
Тут вітання з Іспанії нам шлють в коментарях, і ви знаєте, Іспанія – це наступна тема. Ну, частково, принаймні, тому що саме там було вбито Андрія Портнова. А тут з'являються подробиці, пане Бориславе, які потребують роз'яснення, тому що виявляється, що Портнов за декілька днів фактично до свого вбивства був в Україні. Він безперешкодно сюди заїхав, він безперешкодно, що найголовніше, звідси виїхав, він з кимось зустрічався, він щось вирішував, або, вибачте на слові, рішав. Чи є інформація, з ким він міг зустрічатися, що він міг вирішувати, а чому безперешкодно потрапив в Україну і безперешкодно виїхав з України? І хто може стояти за вбивством Портнова? Ну, запитань багато.
Давайте по черзі. Перше. Заїхати і виїхати з України він міг тільки тоді, якщо він не переслідується нашою владою. До речі, мені цікаво, чому на Портнова, на якого наклали ще в 2020 році Сполучені Штати санкції за корупцію, втручання в судові справи, за продаж судових рішень. Ще раз, це офіційна інформація, за що на нього наклали санкції. Так от, повернувся він в Україну в 2019 році, після перемоги Зеленського. Після цього він зайнявся тим, за що на нього наклали санкції. Він був інтегрований в оточення Зеленського. Він був тою людиною, яка вимальовувала і прописувала юридичну архітектуру всього, що тільки відбувалося. І санкції, до речі, теж. Ну, наприклад, його друзяка Олег Царьов, явно трохи підбухнувши, почав розповідати, як, трохи підбрехуючи, але казавши правду про те, що дійсно Портнов має відношення до санкцій, і з ним вирішували питання не тільки накладання, а й зняття санкцій. Тому дуже цікаво, коли Царьов розповідає, що там Портнову платили до 10 мільйонів доларів за зняття санкцій, а хто платив? І чи хтось в Офісі президента в темі і в долі? І може тому і не накладали санкції, щоб не заважати йому займатися цим бізнесом? Ну, тому що на когось наклали, з когось зняли, а на когось наклали і в нього все віджали. Наприклад, відомо, як накладали санкції на Жеваго, і фактично почали в нього віджимати через АРМУ, там його як там, Росаву, потім почали віджимати фармакацію його, інше. Але це потім якось дивно перейшло до людей, які близькі до Портнова. Ну, дивно, да? Тому хто має бажання, ой, величезна кількість людей, повірте, вони займалися справжнім бізнесом, віджимали, але це на рівні держави. І коли Зеленський через РНБО накладає санкції, то тут стає запитання, а чи це накладається через те, що Хочеться підзаробити чи що? Чи переслідувати своїх опонентів, чи опонентів Портнова, чи ще багато запитань, ну дійсно багато. Хотілося б відповіді. До речі, хочу звернути увагу, що влада після того, як «Українська правда» повідомила про те, що Портнов приїжджав в Київ, і це повідомили ще кілька джерел, влада мовчить. Навіть ніхто не вийшов, наприклад, Нікіфоров чи Подоляк, і не сказали, це брехня. А знаєте чому, пане Юрію? А тому, що влада знає, що є відеофіксація цього. Відеофіксація, з ким зустрічався Портнов, як, в яких місцях він це робив. До речі, коли така людина приходить, на яку накладені санкції, в держустанови, і там зустрічається, це навіть заїжджаючи туди на автівці, а автівку супроводжували, це дуже цікава взагалі історія. Так от, це говорить тільки про одне: ця людина не чужа влада. Далі, вже з'являється інформація, я читаю про це в джерелах різних, про те, що Портнов зустрічався з очільником НАБУ Кривоносом. От це я ані підтвердити, ані спростувати не можу. Мені цікаво почути офіційну заяву пана Кривоноса і НАБУ. Бо якщо це правда, а ми знаємо, що пан Кривонос активно співпрацює з Офісом президента, ми знаємо, як з ним зустрічався Чернишов, після чого у Чернишова не були проведені обшуки представниками НАБУ, про це повідомляли теж журналісти-розслідувачі. Тому зустрічаються з, хоча, до речі, були виписані санкції слідчим суддєю, тому все може бути. Я би хотів розуміти, як така людина з санкціями Сполучених Штатів уникла санкцій України, а з ким він зустрічався, може, ці зустрічі якраз і призвели до вбивства в Мадриді. І взагалі, а що у нас відбувається в країні, в якій торгують санкціями, судовими рішеннями на рівні керівництва держави? От поки відповіді на це немає, але дуже цікава тема, дуже цікава. І, до речі, за нею уважно слідкують наші партнери. Хочу сказати, що ще до неділі в Іспанії вважали, взагалі не зв'язували Портнова з тою владою актуальною, яка сьогодні в Україні, і всюди він проходив як екс-радник президента Януковича. Але в понеділок Європол через американців передав іспанцям цікаві теки, після чого з'явилися нові версії, і після чого почали дивитися вже в бік України. Ой, не запитуйте, звідки знаю, просто добрі язики з Іспанії повідомили. Дуже добре працювати не тільки в Парламентській асамблеї Ради Європи колись, а й підтримувати стосунки зі своїми колегами, партнерами і друзями, які можуть дати тобі величезну кількість інформації. Так от, Сьогодні питання вже навіть до того, наприклад, а дійсно, з ким же іспанці з'явилися, з ким він зустрічався і чи могли ці зустрічі призвести до вбивства. Тому незабаром будемо, сподіваюся, знати, і з ким зустрічався, ну і відосики ж є, тим більше. Все з часом. Але ганебна ситуація, що Зеленський і досі мовчить по цій темі. Бо це дуже красномовно показує, що він знову боїться щось говорити. Так буває завжди, коли його ловлять на брехні, коли він дає обіцянку, не виконує її, коли він розповідає про щось, наприклад, травневих шашликів, або коли літає в Оман. От в таких випадках він завжди мовчить. Уважно спостерігаємо за цією історією, вона не закінчилася. І більше того, можу сказати, що ще багато цікавого вийде назовні. Ну, наприклад, багато хто здивується, наскільки різні політичні сили взаємодіяли з Портновим. І не тільки провладні. Але це процес часу. Процес часу.
Друзі, ну що ж, ми будемо стежити за цими подіями, ми будемо обов'язково їх аналізувати в наших ефірах для того, аби не пропустити цей аналіз. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Борислав Береза, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Сейчас. Цьому випуску поставте лайки, хто раптом все ще забув зробити. Ну, якось так вийшло. Можливо, ви фоном слухаєте це, також абсолютно зрозуміло. Вранці хтось збирається на роботу, хтось їде. Але ми можемо фактично вже постфактум, після того, як окрема одиниця контенту після прямого ефіру з'явиться, також, друзі, лайкати і також залишати свої коментарі. Повірте, це добряче буде розганяти алгоритмами YouTube, зокрема цю трансляцію. Хочу подякувати вам, шановні глядачі, за увагу і вам, пане Бориславе, за спільний ранковий ефір. Дякую.
Дякую вам, пане Юрію. Я хочу нашим глядачам нагадати. Дивіться, ми дякуємо вам дійсно за вашу підтримку, за те, що ви дивитесь, за те, що ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. Але головне, я хочу вас звернутися. Не забувайте, будь ласка, підтримувати Збройні Сили України. Це надважливо сьогодні. Тільки Збройні Сили України є тою силою, яка є запорукою майбутнього України і є запорукою існування України. Підтримайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтеся до ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам за це. Тримаємося, об'єднуємося навколо ЗСУ і перемагаємо нашого ворога.
І слава Україні!
Героям слава!